Всім привіт! І сьогодні ми поговоримо про те, як підключити монітор, телевізор до вашого Apple пристрою. Це може бути MacBook або Mac Mini, iMac і так далі. І так, з першим, що нам потрібно розібратись, це те, який у вас розйом тут і роз'єм на самому Apple пристрої. І так, саме популярний роз'єм на Apple пристрої — це HDMI. Я зараз вам покажу його, так він буде виглядати у вас на самому моніторі, якщо він у вас більш сучасний, і на самому Apple пристрої, неважливо, це може бути більш старіша версія або новіша. Він у вас буде тут збоку або на старих версіях з лівого боку. В моєму випадку це VGA. Виглядає він ось так. Це більш старіший варіант підключення, він буде виглядати ось так у вас. Мені в цьому плані менше повезло. Тому на маках, Apple пристроях не використовують такі розйоми, тому вам в будь-якому випадку придеться купляти перехідник. У мене є перехідник, так він виглядає для VGA розйому. Я думаю, ви побачите. Угу. Так він для HDMI. Отак він для HDMI виглядає. І отак само буде виглядати у вас на Apple пристрої такий самий вхід. Ви до нього підключаєте ваш монітор або телевізор. Якщо все співпадає, тоді вам повезло. В моєму випадку я підключаю VGA коннектор до свого Mac. <laughs> Не все з першого разу. І так, через декілька секунд повинен підключитись монітор. Щас. Ось він у нас підключився. У мене просто вже більш-менш налаштований, тому він мене все перекидає зразу тут. І у вас буде це все на Макі. І так, зараз покажу, як у нас буде тут все виглядати. І так, для початку нам треба зайти в налаштування і зробити так, щоб у вас мишка нормально переходила між екранами. Як бачите, у мене зараз нічого не переходить, у вас так само буде плюс-мінус. І так, заходимо в Launchpad, системні параметри. Угу. Так, я перевіряю, чи все працює. І так, далі у нас тут дисплеї. Переходимо в дисплеї і упорядкувати. І тут ми бачимо, що ми можемо переміщати наші дисплеї. І якщо ми зажмемо один із дисплеїв, бачите, екран світиться червоним, це значить, що ми вибрали цей екран. І так, нам треба нормально зробити так, щоб ми могли мишкою переходити між екранами. Ми можемо це зробити зверху, ми можемо зверху переходити, як бачите, мишка уходить зверху. Або збоку. У мене збоку стоїть, ви налаштовуєте, як вам більш удобно.
Можна навіть вибрати так, щоб ви могли переходити <laughs> як більш в реальності. І так, ми налаштували, і ми можемо нормально переходити між екранами. Нажимаємо "Готово", і ми можемо мишкою переходити між екранами нормально, без якихось проблем. Переміщати наші файли з боку в бік. Це, в принципі, всі налаштування, які вам потрібно знати, бо розширення тут зразу все нормально ставиться дефолтно. Тому, я надіюсь, це відео було комусь корисним. Спасибо за перегляд, ставте лайк, підтримуйте український контент. Всім пока.